Всім привіт! Хочу зробити огляд сурфіній, які мені сподобались. В цьому році я вперше купила маленькі череночки через інтернет і виростила сама такі гарні кущики. Ця квіточка називається сурфінія Тумбеліна Суперстар. Такими розочками. Не знаю, чи зможу я їх взимку зберегти. По-перше, в мене нема місця. Якщо вийде, може і збережу, тому що черенкувати їх на зиму це дуже важко. Череночки приживаються краще навесні. Наступний сортик називається Amore Fiesta. Це дуже-дуже красивий такий привабливий сорт. Він дуже-дуже рясно квітне. Це найбільше мені сподобалась сурфінія. Поряд з нею в горщику сурфінія, назву якої я не зможу прочитати, <clears throat> але там щось про зіркове небо. Я чула таке в інтернеті, якесь зіркове небо. Ось вона і так може квітнути. Дуже красиво. І так. А в цьому горщику у мене посаджені дві штучки міні-віста. Міні-віста Корал, ось ця, міні-віста Пінк, рожева. Вже, може, їх треба трошки підстригти. В горщику їм більше жарче. У мене там є вони в ґрунті. В горщику треба поливати раз в 2 тижні, а в ґрунті один раз в тиждень. На землі їм краще. Наступна красотка Lavender Sky. Такий дуже-дуже ніжний цвіт, красивий. Такий голубенький, крапушка середки. Мабуть, теж сьогодні підстрижу деякі і подивлюсь, коли вони наростять нові пагони.
А ця красотулька махрова називається Маджента. Цю також сьогодні хочу підстригти, бо вже деякі пагони почали підсихати. Ця красотка в мене росте в ґрунті Violet Dark. Дуже приваблива. Ще одна в ґрунті Coral Morn. Дуже така яскрава, дуже красива сурфінія. Тут у мене стоять дві червоних поряд, але це дуже різні сурфінії, вони відрізняються. Не по кольору, а по кількістю квіточок. Дуже видно. Мені ця більше сподобалась. Одна називається Депрет, друга називається Куямбарет. А ця дуже-дуже темна сурфінія, майже чорна, бордова, в мене чомусь не підписана. Також буду її стригти, тому що середка гола. Ще одна така веселенька красотка, але дуже палкаста. Палки вгору, але дуже така нарядна. Також не підписана. І поряд синя. Звичайно, насичено синя. Ось такі в мене красоточки в цьому році.